Вітанечка! Це подкаст «Запитай у поштової марки» і я, Наталія Малиновська. Поштова марка – це завжди цікава історія, тож сьогодні запитаємо про Міжнародний день студентів. сімнадцятого листопада відзначають Міжнародний день студентів. Цю дату взяли не зі стелі, а з трагічної події, яка трапилася сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Уже вирувала Друга світова війна. Нацистська Німеччина окупувала Чехословаччину. Ян Оплетал був студентом Карлового університету, навчався на лікаря. В кінці жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, в день проголошення незалежності Чехословакії, він, як один зі студентських лідерів, разом із мешканцями Праги вийшли на антинацистські демонстрації. Почалися заворушення, демонстрантів били, розстрілювали, і двадцятичотирирічний студент-медик Ян Оплетал спіймав кулю. До загальної факультетської лікарні університету, що знаходилася на Карловій площі, доправили скривавленого студента. Там його терміново прооперували. Мирослав Земан, сучасний лікар цієї лікарні, в інтерв'ю Радіо Прага розповів. Оперував досвідчений професор, який зашив розрив кишечника і вийняв із тіла Яна кулю. Післяопераційний стан пацієнта був цілком обнадійливий, але на п'ятий чи шостий день після операції у нього почалося запалення черевини, перитоніт. Похорон загиблого лідера студентів був дуже велелюдним. Це були тисячі й тисячі людей. Все знову вилилося у масові демонстрації проти нацистських окупантів. Загарбники не могли терпіти такої непокори громадян захопленої країни, а тим більше молоді. Тому в ніч на сімнадцяте листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року усі чеські університети були закриті. тисячу двісті студентів заарештували, їх відвезли до концентраційного табору Саксенгаузен, а дев'ять активістів студентських організацій було страчено сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тому ще в тисяча дев'ятсот сорок першому році було прийнято рішення цей день зробити пам'ятним Міжнародним днем студентів. А з двохтисячного року цей день в Чехії набув нового значення. Він став днем боротьби за свободу та демократію. У філателії Яна Оплетала теж вшанували. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, ще в тодішній Чехословаччині, до п'ятдесятиріччя з дня проведення церемонії поховання загиблого студента Яна Оплетала було випущено поштову марку. А вже в незалежній Чехії у дві тисячі п'ятнадцятому році з нагоди ста років від його народження поштова адміністрація емітувала ще одну художню мініатюру з портретом Яна Оплетала.
Це випуск подкасту «Запитай у поштової марки» я, Наталія Малиновська, присвячую усім своїм студентам. А слухачам кажу до наступного ефіру. Бережіть себе і колекціонуйте поштові марки. Поштова марка – це завжди цікава історія.